Їх ненавидять прибиральниці, тому що після їхніх виступів дуже мокрі зали. Коли Бог роздавав людям таланти, вони стояли в черзі за сексуальністю. В результаті не отримали ні того, ні другого. Закордонні саунд-продюсери називають їх творчість щитом миру. Так-так, piece of shit, говорять вони. Зустрічайте гурт «Кіп'яток».
Ти рішила туфлю собі зав'язати, я уперше в життю її зблизька побачив.
Посміхнулась мені і настрій підняла.
І не тільки його, щоби ти собі знала.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка, опа! Вище ручки всі, всі! Балкончик! Ей!
Смайлик посеред літа,
Знак богині на спині,
щось печерно тваринне оживав всередині.
Чайка понад штанами, наші рідні Карпати.
Бачиш, скільки всього про неї можна сказати. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка, опа! Всі, всі, всі!
Ти у мене не перша і, мабуть, не остання, і не знати, з ким завтра прокинуся зрання.
Я забуду твої губи, груди і очі.
Та забути її я не зможу і не схочу.
І не схочу, і не схочу.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка, о!
А тепер всі разом!
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив.
Досі не знаю.
VIP Тернопіль, ВІА Кіп'яток, Таня Песик, Синя Смужка!
Ми їхали в машині, ми слухали цю пісню, ми вже настроювалися. У нас був настрій такий.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить.